Маленьких героїнь турецьких змагань із художньої гімнастики у львівському аеропорту зустрічав чималий натовп. Батьки приготували квіти для спортсменок та їх тренерів. Для Софії Гутник виступ на такому крупному міжнародному турнірі був дебютним. Перший млинець для неї гливким не став, адже до рідного міста вона повернулася із срібною нагородою.
Я перший раз виступала на таких е, серйозних, можна сказати, змаганнях. Я дуже сильно задоволена, не знаю. Мені дуже сподобались е, ці змагання. Я, я була дуже рада, коли е, мене викликали на друге місце.
Вероніка Возна уже вважається досвідченою гімнасткою. У її колекції є чимало медалей різних міжнародних турнірів. У Стамбулі вона також здобула срібло. Каже, конкуренція була дуже серйозною.
Дуже рада, що друге місце в мене, тому що на першому місці гімнастка дійсно була сильніша від мене.
Загалом українки вибороли дев'ять медалей. Зважаючи на конкуренцію, наставники наших гімнасток вважають виступ підопічних вдалим.
Загалом українська команда виступила дуже добре, тому що дівчатка приймали участь нашого спортивного клубу, це Центру творчості і клубу спортивного «Ніка». І взагалом здобули в нас три золотих медалі, три срібних і три бронзових медалі.
Крім нагороди, гімнастки зі Стамбулу привезли гарний настрій та здобутий досвід. А тому, кажуть, наступного разу виступлять ще краще.